А зараз, знаєте, хочеться що сказати? До нас завітав такий класний гість і гостя.
Угу.
Це просто неймовірно. Дивіться, Тайсон і Аліна Фабер, зоозахисниця. Це те, про що ми сьогодні говорили. І ми весь етер говорили,
Так.
Тайсон.
що у нас тільки питань вже набралося для пані Аліни. Тайсоне, Тайсон, бачиш, який гарний?
Тайсон?
Він побачив.
Тайсон виглядає, думає, що я там буду.
Гарних дівчат побачив, так, і ось так. Боже, молодець.
Ласточка.
Пані Аліна, ми вас дуже раді бачити, дуже раді бачити Тайсона. Розкажіть історію Тайсона. Знаємо, що він незвичайний хлопчик. У нас навіть відео є Тайсона, потім покажемо, так?
Угу.
Так.
Або, можливо, якщо можна зараз. Розкажіть про його історію, про його долю.
Тайсона я забирала з достатньо поганих умов, його не годували нормально, не було води, ну, це дійсно люди, сусіди розповідали, і
Угу.
Угу.
як про нього взагалі дізналися волонтери, він зміг втекти з цих умов, і його збила машина. Його не хотіли вести в ветклініку, але люди, ну, волонтери почали якби підіймати це питання, собаку збила машина, нічого ніхто не робить.
Угу.
Його відвезли вже в ветклініку, і там зафіксували його поганий стан, його залисини, його рани.
Так, кого ти побачив? Угу.
Він не наступав на задню ліву ногу, в нього багато ран, в нього на морді гнили рани.
Так, на ніжку.
Тобто, ну, зараз...
Ну, звісно, воно ж побито, все шорстка побита, ніхто ж взагалі нічого не вколоти, не таблеточку.
Так.
Там же куча і вітамінок треба, і щось хоча б помазати, ніхто не приділяв увагу.
І що, як ви, у вас розтаяло, так би мовити, так серце не витримало, то що тут розтопилося?
Так, і я побачила по ньому пости, а я займаюся, рятую саме пітбулів, стаффордів, і я побачила, і мені дуже шкода було, а в мене тоді була боксерша також врятована.
Угу. Що ти скучаєш?
Вдома, так? Це все ви вдома.
Так, на перетримці, так.
Угу.
Я її прилаштувала, ну, там була гарна сім'я, пролікували все, і ми почали будувати план того, як його забрати. Його не хотіли віддавати, його не хотіли лікувати.
Ага. І доглядати не хотіли, але й віддавати.
Хазяї? Господарі не хотіли?
Господарі, так?
Господарі від нього відмовилися, він був
Так.
А хто не хотів віддавати?
на перетримці, там така
А.
А що хотіли його продати, чи просто нехай гине?
перетримка. Просто не хотіли віддавати, бо і господарі за кордону не дозволяли, але їм не показували справжній його стан.
А.
Так і до якого стану треба довести було собаку, щоб...
Угу. Ну, якщо збила автівка, уявляєш ти.
Так, оце було крайнє, але я, довелося набрехати, що я не волонтер, нічого, що просто до себе.
І як ви домовилися? Ага. Просто хочете собі забрати, ага.
Ну, але і прилякали поліцію, тому що дійсно ми думали, що доведеться собаку з поліцією забрати, бо, я думаю, в такому стані він би не прожив дуже довго.
Угу. Та ні, красунчик, глянь.
Та він такий добрий, Боже.
Це який час пройшов?
Давайте подивимося, от зараз є у нас відео, так?
Вже більше місяця.
Який він був, да, нам пані Аліна скидувала трішки відео.
Так, ну зараз, ага.
Ну ось, да. Ти бачиш, ніжка. Тайсон, а чого він ти там ходить? Може?
Замучили, скажи, що відбувається?
Так, бачите, а розкажіть, пані Аліна, так.
Моя ласточка, ти хороший мій друг.
Це ось бачите, це він вже ходить, так? Це вже ніжку ви йому полікували.
Так, це ми вже займалися.
Це він проситься на вулицю у вас.
Так, так.
Скажіть, слухайте, ну скільки йому років?
Це буде восьмий рік йому.
Боже. Молодий ще, ну як так, відносно так.
Ну,
Тайсона, ти розкажи, як тобі живеться з такою господаркою чудовою? Боже, це ти такий...
Ой, ти ла.
Скажіть, будь ласка, так він такий розумний, він такий добрий.
так.
Для такої породи собак це...
Та ви ж не бачили, що прийшли одразу цілуватись.
Він, да, одразу поліз на мене, тут заліз, вже обцілував мене, обслюнявив.
Привіт. Хороший.
Для такої породи собак, скажіть, який потрібно догляд? Ось як правильно доглядати?
Це собака-компаньйон. Достатньо багато уваги він дуже хоче. Я стараюся активно гуляти. Також я даю розумове навантаження, фізичне навантаження.
Ага. Боже, клас.
Займаємося, граємося активно. У мене ще також, ну, своїх двоє врятованих собак, він із ними.
А які породи? Це яка порода? Я прослухала.
Це американський стаффордширський тер'єр. В мене також американський пітбуль-тер'єр і, ну, можна сказати, метис шарпея, дівчинка з кривою лапкою.
Стаффордширський тер'єр. І вони всі отак от.
Хіба.
Це ж собачка така, що, ну, як нам ось режисер каже, вони така собака-залізяка.
Да, кажуть, собака залізака називають, тому що вона страшаюче виглядає, тому що якби, але залежить від виховання, глянь, вона полюбляє взагалі ставлення, щоб любили, щоб...
Виглядає так, але ж це... Так. Ну він хоче кудись туди йти, а ми його тут так тримаємо.
Ну, хоче, звісно, тому що там етер, там вже
Люди, так.
Там може, щось пахне, можливо, там хтось їв котлетки у нас так у гримерні, він же відчуває Тайсона.
там люди спостерігають.
А розкажіть, як за ними правильно доглядати? Ну, можливо, якийсь хоча б мінімальний такий, чи він все їсть, він не балований, як?
Він після таких умов він буде кушати все.
Тайсон, Тайсон, Тайсон.
Угу.
В мене, ну, достатньо багато також собак було.
Як він адаптував? Так.
Вони дійсно їдять все, і дуже важко спочатку привчити, щоб собака зрозуміла, що їжа буде, ну, даватися стабільно.
Угу.
Тобто в нього таке було, що він до останньої крихти з'їдав, він ще намагався десь по шафкам шукати їжу.
Ну, про всяк випадок, так,
А що
Так.
не дай Боже, щось.
сама їжа, що даєте?
Спочатку треба, ну, і корм, але я відкормлювала і творог, ну,
Що краще?
Угу, молочними, так, продуктами.
сир давала, і м'ясо також давала, тобто і вітаміни різні, і фрукти, овочі також, ну, якби за милу душу.
Їсть фрукти, овочі, так? Нічого.
Ні, просто у мене були завжди, ну, і такі породи були, і інші.
А базова сухого корму чи ні?
Тому всі завжди готували м'ясо з кашею, вони їдять творожок, понятно, що ти забери, спробуй.
І сухий корм.
Ну, він не перебирає харчами, так би мовити,
От.
Взагалі.
так? А як він адаптацію потім проходив? От скажіть, як він себе? Він же ж розумів, що може бути небезпека, якщо вже він був в такій ситуації. Чи він швидко до вас звик, адаптувався?
От в нього дуже швидко це пройшло. Там буквально з перших хвилин його просто вивели на вулицю.
Не ображений на людей.
Не,
Він ні.
Так, диви, да, бачиш.
взагалі не ображений, і в мене достатньо часто собаки, вони дуже от гарне ставлення до них, і вони дуже швидко звикають.
Угу. Угу.
Вони дуже добрі, вони дуже люблять людей, навіть якщо зраджували, ну, він чудовий, він і до інших собак, і до моїх собак прийняв, і з
Угу.
Клас.
зацікавленістю йшов, і до всіх людей, якби, ну, він в цьому дуже молодець.
Хто вам допомагає у цій місії?
Так, Тайсон, що там сумуєш?
Дивіться, у нас пані Аліна – це зоозахисниця. Скажіть, якими якостями має взагалі бути наділена людина зоозахисниця?
Чо, ні?
Бо це настільки важко, як на мене, все настільки ти близько приймаєш це до серця, так? Ось хто вам допомагає, якими якостями має володіти зоозахисник?
Допомагають мені небайдужі люди. Ну, тобто, буває, я відкриваю збір на лікування, тому що воно може бути дорого коштувати.
Та не може воно, да, дуже дорого, це не може дуже дорого.
Так, а особливо, коли це декілька собак.
Особливо, так.
Так, звичайно.
Так.
Ось також від фонду UA Animals ми в область виїжджаємо, годуємо собак, ну, передаємо людям корм і на котів також.
Ага. Прифронтові села, так?
Так, допомагаємо. І плюс ще, ну, дійсно, є небайдужі, є інші волонтери, які дуже допомагали. Тобто, коли от щенятка в мене були новонароджені, їх в пакеті викинули, я вигодовувала, мені
В пакетах. Я тільки сьогодні казала, навіщо в пакетах? Це з надією, що вони не виживуть, щоб не вижили.
Та викидають, щоб не вижив, да, щоб ти що.
Тайсон, ходи до нас, ходи.
Пробач, що ми тебе тримаємо, але треба ще трошечки. Режисер скаже, ідіть додому і підемо. Що?
Нам же ж треба розказати, подякувати твоїй господарці, подякувати.
Моя ти, іди, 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 хороша.
Гля, глянь, облизав, Боже,
Моя ти хороша, моя ласточка.
одразу
Дуже тобі дякую.
Тайсон.
Мене ж моя собака дома не прийме.
цілуватись, да.
Вона скаже, де ти був?
Все не прийме. Іди до цього Тайсона тепер, так? Слухай, ну,
Тася, ми зараз тебе 5 хвилин, ми тебе відпустимо. Я тобі кажу, дай можливість таку.
пані Аліна, ну розкажіть, що ось яка, ну що б ви порадили людям, які ось так, ну, такі самі, не, які так само люблять тварин, ось що ви їм порадите?
Скільки ти подобаєшся? До тебе прийшли.
Я пораджу, ну, дійсно спробувати хоча б трошки допомагати і не боятися. Тобто в нас є таке, що думають, бояться, там, що така порода або собака там з таких умов. Насправді я дуже багато бачила, вони дуже чудові, вони чудові компаньйони, вони дуже люблять своїх хазяїв.
Ага.
І, ну, якщо немає можливості там взяти тварину, я також розумію, війна в країні, можна допомогти банально репостом, можна допомогти там кормом, можна допомогти речами теплими, да, якимось ось таке.
Угу. Кормом, ліками, так.
І це дійсно це дуже важливо в притулках, у благодійних фондах, організаціях. Це потрібно завжди.
А скажіть, наскільки багато тварин зараз потребують нашого захисту? Я кажу про Запоріжжя, про наш регіон, ну, про нашу область. Бо якщо ви виїжджаєте, ви бачите, скільки залишилось так покинутих тваринок.
Так, це жахливо, це насправді дуже сумно. І от про якості дійсно треба от вміти якось фільтрувати, тому що деякі картини, ти бачиш, вони жахливі. Ну, дійсно погано може стати. І, на жаль, через війну, особливо в прифронтових селах, містах, дуже сумна картинка, але мене просто вражає, це такий контраст, знаєте, ти бачиш щось сумне, жахливе, але ти бачиш просто незламних людей, в яких купа собак, хтось без лапи, хтось без хвоста, і вони їх тримають.
Збирають в себе, хоч, да, всіх.
Так, і вони їх рятують. В мене аж, знаєте, аж мурахи пішли,
Угу.
Так, так.
дійсно. В нас є контакти цих людей, ми виїжджаємо до них, і вони рятують, вони займаються. І воно настільки надихає, що ось це погане, воно перекривається, воно аж вражає просто. І ну, як сказати, окриляє, і ти розумієш, що тобі хочеться ще більше навіть допомагати.
От а скільки ви нарахували, скільки тваринок ви врятували? Якщо це більше кішечки, собачки, чи якщо собачки ви?
Більше, звісно, собаки, але в мене були і кролі, і коти, якби, ну, дуже багато всіх, ну, декілька десятків точно.
А чи важко потім прилаштувати, знайти гарну домівку, гарних господарів для таких вже ображених тваринок, ну як ображених, вже, ну, які перетерпіли так в своєму житті багато. Чи важко знайти потім родинки?
Ну, зараз стало важче, тому що така ситуація і в нашому місті, але ми і в інші міста відправляли навіть собачок.
Угу.
Але деякі дуже швидко знаходять сім'ї, особливо якщо це породиста молода собака, і, ну, вона там гарно ладнає з котами, з собаками, тобто вона знає команди, то дуже швиденько бувають.
Угу.
Деякі, мені не зрозуміло, от гарна собачка, але не може знайти родину.
Угу.
Якби, ну, це достатньо.
Чекає свого господаря, можливо.
Так, достатньо індивідуально, але от саме щоб гарну родину, то важкувато, бо буває, дійсно дзвонять там на ціпок, охороняти двір.
Ага.
Ми під такі умови ми не
Нехай
Ти
віддаємо.
лежить. Нехай, да, скаже, наша тут тверденька, нехай ще лежить, треба ще трішки поговорити нам.
постелили цю штуку нашу, скажи мені, будь ласка. Так було м'якесенько. Скажи, буває таке, проявляє якийсь момент, не то що агресія, а захисту, наприклад, да, у нас був тер'єр такий, він з нами нормально все, але захистити, якщо побачив там щось, загрожує, проче, вона, дівчинка у нас була, могла дати жару такого, я тобі скажу, що прям, вони ж бувають, особливо такий міцний, він як гавкне буває, аж, знаєш, моторошно стає.
Захищає, так, господаря свого. Або стрибне, так.
Може так полякати когось, ні?
Тайсон взагалі ні, це не про нього.
Ні?
От саме дівчинка в мене підбуль, вона така, да, вона насторожі, ввечері, там якісь люди незрозумілі.
Угу.
Тайсон.
Тайсон, повернись, будь ласка, ми тут випадаєш з кадру.
Так його наш оператор Анечка, бачиш, <laughs> ти випадає з кадру, да?
От, вона так може захистити.
Що ти?
Тайсон, він усіх любити, усіх облизати, поцілувати.
Який молодець.
Да, він якби такий, він до людей дуже добрий, він, ну, можливо, якась, якщо ситуація, дійсно, я думаю, може захистити, але в нас і не було таких, і він дійсно дуже добрий, дуже, насправді, рідко, навіть коли такі от стресові для собак ситуації, дуже рідко, коли вони ображені та злі на
Він розумний.
Угу.
людей. Дійсно, вони достатньо з міцною психікою залишаються, і вони і надалі люблять та дуже довіряють людям.
А яка доля?
Так, а скажи, це хвилинку, скільки часу пройшло з моменту?
Ага.
Близько місяця.
А, тільки місяць пройшов, і він таки тільки місяць пройшов, ти бачиш?
Близько місяця, ну треба, да, треба, бачиш, непогано, да, трошечки треба, щоб воно ж відновлюється потрошку, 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 не все, і ти розумієш, глянь, як краще виглядає, да?
Так. А яка доля Тайсона? Чи що?
Він дуже гарний хлопчик, у нас такий контакт.
Класно, так. Ви шукаєте йому, чи хочете його залишити?
Я думаю, його залишити, бо дуже.
Залишити собі?
<laughs> Бо він дуже.
Слухайте, ну взагалі треба знайти Аліну в соцмережах, так? Ми потім залишимо на Ютубі посилання на вашу соцмереж, сторінку.
Угу.
І Аліна Фабер, так, і подаруємо вам такий самий диван, да.
І подаруємо диван, мабуть, вам також, тому що...
І я дуже прошу глядачів долучатися, знайти Аліну в соцмережах. Ми залишимо посилання. Аліна виставляє так нові пости, можливо, якісь такі тваринки, ось такі чудові. Боже, ну хочеться його забрати, просто я розумію.
Дивись, я поки спілкувався, фінансова допомога потрібна, ну, в плані, якщо можна щось підтримати, тому що всі хочуть кушати.
Потрібна фінансова, так.
Тут,
А Тайсон як хоче, глянь, який він великий, йому скільки треба.
А чому я це саме? Дивись, ми на цьому тижні просто готуємо пасочки, нам треба щось придумати, як в Харкові, скажи, будь ласка, кафешка для собак, щоб можна було щось готувати.
Маленька собачка. Кафе, ми тільки сьогодні говорили, ну там же ж донатять, там щось купують, а потім збирають ці гроші і віддають зоозахисникам.
Ну, будемо скидатися з тобою, що ти робиш? У нас там Циля тільки, наша співробітниця.
У нас є на Канаді так собачка також велика. Ви, до речі, зустрілись вони чи ні?
Він бачив, і він одразу зацікавлений, він такий, як можна сказати, Казанова, він одразу бігти знайомитися
Ага.
А у нас така Циля, там у нас також дівчинка, ну, без породи, але вона з характером таким, вона могла ще якось собі показати себе.
хотів. З характером, да. Тайсон.
У нас телеканальний стафорширський тер'єр такий, да?
Зайчик, іди сюди. Тайсон.
Стафордширська та тер'єрша, яка вже багато років живе. Слухайте, ну Тайсона, ну якщо ви його вже не віддасте, це вже ваше так кохання. От, скажіть, будь ласка, от як зоозахисниця, як ви гадаєте, чого не вистачає нам в Україні ось для такого, можливо, регулювання, або, можливо, якихось правил, чи, можливо, якісь ком'юніті? Хоча є, я, звісно, я переконана, що є ком'юніті, і зоозахисники підтримують один одного, так? От для того, щоб ну, більш як сказати, так, більш краще працювати.
Ми з самого ранку просто казали, що робити для того, щоб не було взагалі безхатніх тварин. Ну, в плані війна, це питання зрозуміло зараз.
Да.
Чи треба якось, ми з тобою, да, про це ж казали? Чи треба виховання якось взагалі з дитинства людей, щоб вони моя ти зайчка, що ж ти тримаю, тримаю, тримаю.
Так, що ж? Я ж кажу, можливо, круглі столи проводити, можливо, це на шкільному рівні розпочинати людям казати, щоб вони не доводили нашу забирати вже таких тварин, якщо можна, не доводити просто
Лап. Хорош.
Так.
до цього. Ось, да? Ось, можливо, якісь заходи потрібно частіше проводити, культурні, людям про це наголошувати. Я Сергію казала, а та мені здається, що він довго, та ти просто він так тобі в очі дивиться, я не можу це.
Ну, скільки ми так можемо просидіти, скажи, будь ласка. Це просто, це рідня, ви...
Я його не від... Ось як ви гадаєте, що такого треба зробити нам, щоб розбити, розтопити серця у тих людей, які ображають тварин?
Може бути, я смачненький так пробачу.
Як ви гадаєте?
Я вважаю, що треба більше заходів, от саме масової інформації розповідати більше і якось дійсно карати або фінансово,
Ось карати, бачите, Сергій казав, що треба карати.
і більш жорстокі заходи вводити за
Хай полежить.
Угу.
погане поводження з тваринами, тому що дійсно в нас буває, от особливо в селах, там норма на ціпку собака, або якось фізично її карати, або щось таке.
Ви стикались, це контролюється взагалі якось в сучасності?
В законодавчому, от, наприклад, чи ви, якщо таке жорстке поводження собаки, які наші перші кроки, що ми робимо? Викликаємо поліцію, чи, можливо, звертаємося до якоїсь служби? От що робити, якщо ми бачили?
Спочатку краще звернутися до волонтерів, є зоозахисні організації, а там вже, проконсультувавшись з ними, є юристи, які саме по тваринам, вони допомагають.
Просто вони стикалися вже з такими ситуаціями, вони знають, до кого звертатись, так?
Так. І там вже разом через поліцію, якщо треба вилучати собаку, але, звісно, стараються більше без поліції, ну, це врегулювати, іноді навіть доводиться, ну, або вкрасти собак, ну, якщо дійсно погані умови, або навіть викупати собак.
Угу.
Ну, бо є люди, які беруть дійсно собак, не розуміючи ні породу, вони не можуть надати ну,
Належного, так, їм виховання, умов, так.
належних умов до них, і просто ця собака страждає, а людина не розуміє. І іноді деяким дуже важко це якби пояснити, ну, тому що є там люди з психічними розладами,
Ось, так. Мені здається, що взагалі треба, ну, заборонити їм.
Якщо ти заводиш взагалі в себе якусь тваринку, будь-яку живу істоту, то ти маєш розуміти, що маєш нести відповідальність за живу істоту.
Так.
Да? Це ж не іграшка.
А знаєте, що ще таке важливе, що це дуже велика біль, розплідники, які вирощують собак в нереальних умовах, у таких клітках, для того це породисті, переважно собаки, породисті тваринки, яких потім продають в форматі бізнесу, але у них відбувається деформація лапок, у них відбуваються дуже там, ну, такі значні пошкодження,
Чисто в форматі бізнесу, ти кажеш?
генетичні захворювання, це жах.
генетична. Їх просто тримають у клітці, щоб вона вагітніла, народжувала, і далі вона в цій клітці сидить. Так? От скажіть, да, ось як з цим боротися?
Ну, такий конвеєр йде.
Це насправді дуже важко, але я пам'ятаю, був такий законопроект, щоб заборонити розпліднення собак під час війни, тому що дійсно, ну, притулки просто переповнені.
Угу.
Так.
Дуже багато безпритульних собак. В прифронтових містах це просто тьма, ну, це дійсно жах. У мене багато також на перетримці було від військових, ну, це серце кров'ю обливається, це чути.
Так.
В мене також є чудові знайомі, також волонтери, і в них багато, от особливо, на жаль, на це страждають маленькі породи, шпіци, пуделі, от їх розводять так, і в них там близько 5-7 шпіців врятованих, вони також були лисі, були хворі, вони їх вилікували, там просто такі булочки <laughs> дуже хороші, так.
Клас. Але бачите, породистих швидше можна прилаштувати, знайти господаря, а щодо звичайних, ось які не мають пород, звичайні собачки, які без породи, але ну, вони ж також живі, вони собачки. Що з ними?
Та ну ти ж як люди влаштовані, ти бачиш таке, як і ти.
Мені здається, з ними важче знайти господаря.
От,
В плані обираєш щось красиве, естетичне або модне, або потім воно не модне, воно вже не потрібно.
ну, от є таке, але в нас є і проблеми з людьми.
І...
Вони деякі беруть породу, тому що десь було щось модне, був якийсь фільм, або, наприклад, як пес Патрон.
Угу.
Захотіли таку собаку, а вони не знають, що це дуже активна порода.
Так.
Що якщо ти там працюєш 8 годин в день, ну, ця собака не підійде, йому просто треба дуже багато бігати, це все.
Угу. Тебе немає вдома, вона не виживе, так?
А потім проблеми, а потім собака себе деструктивно поводить, а потім ми шукаємо їй нову сім'ю, тому що собака ненормально себе поводить.
Так.
Ну, тому що ми не подивилися, ми не дізналися, яка це порода, про що це. Але про таких безпородних або метисів пород, ну, в мене така собачка є, я скажу, насправді, я стикалася і волонтером в притулку була, дуже багато дуже розумних собак. Вони є неймовірно гарні. Тобто я і за те, що брали, і в мене був такий досвід, що іноді також безпородних забирали швидше, ніж ті, які дуже схожі на породу.
Так.
Якби це дуже індивідуально, але це дійсно чудові собаки, вони нічим не гірші, і іноді навіть вони кращі
Звичайно, звичайно.
Абсолютно.
по здоров'ю, ніж от з таких чорних розплідників, які породісті, тому що там, на жаль, ну, не проводиться должних аналізів.
Угу.
Слухай, треба курси запровадити, знаєш, як коли ти готуєшся стати мамою, ну, коли мама каже, за планування вагітності взагалі, є підготовка там, як, що, так, я хочу, наприклад, тваринку, щоб були якісь курси, розказали, щоб тобі дали собачку, от, будь ласка, щоб ти зайшов, там, погуляв з собакою, побув, і розумієш, я впевнений, що деяка б кількість, коли б стикнулася з тим, що там треба погодувати, а зараз не треба вже розмовляти, треба йти щось вигулювати і так далі, я думаю, щоб якась кількість би сказала, ну, може і...
Угу. Так, так, а ти готуєшся стати господаркою до так. Розуміння, що ця тваринка їсть, як за нею доглядати. Все правильно. Ні, я так погоджуюсь, погоджуюсь. Угу. Відмовились, вони так, вони свідомо відмовились, бо вони розуміли, яка відповідальність.
А в притулку можна, до речі, взяти вже собачку, яка підготовлена, вона знає, що можна, що не можна, вона така більш вихована.
Підготовлена, так. Так. І вже дівчата розкажуть, як доглядати. Тож, люденьки, наші глядачі, любі, долучайтеся до зоозахисників, допомагайте їм, надавайте життя, родину, нове життя новим.
Так.
Це може бути кішка, собачка, їжачок, не знаю, зайчик. Ну, зараз дуже багато тваринок потребують нашої допомоги.
Якщо ви не готові, наприклад, стати, будемо так сказати, батьками для господарем для тваринки, то, будь ласка, не шкодьте хоча б.
Господарам, так, батьками для такої, так. Так.
Тобто не робіть такі речі, які, ну, просто це жива істота, неймовірна, яка цілком, вона по-справжньому тебе любить, як саме ріднесенько, і не ображається.
Так, вона по-справжньому, так.
Тому любіть, будь ласка, тварин і допомагайте.
Ми дякуємо.
Дякуємо.
До нашої студії сьогодні завітала Аліна Фабер, зоозахисниця, неймовірний Тайсон, який молодець, вихована, витримав весь ефір.
Дякую вам.
Дякуємо вам, пані Аліна.
Дякую тобі, що прийшов.
І вам дякую.
Дякую.